Пропоную розібрати клієнтський кейс. Перше, є клієнтка, у якої є негативний досвід роботи з метафоричними картками. Друге, вона приходить на, до вас на сесію і в неї нема запиту. Що ми робимо? По-перше, ми розбираємо цей негативний досвід, що там відбулося. Тому що є знецінювання цього інструменту, а ще, можливо, і страх. І якщо сам експерт ставиться до роботи з метафоричними картками з цінністю і розуміння глибини роботи, то і ваші клієнти так само будуть до цього відноситись. Розумієте? По-друге, це нормально, так працює психічний захист. З чого ви можете почати? З діагностики стану клієнта. І я нагадую, що ми працюємо за допомогою МАК з істинним запитом клієнта, тому в, в процесі роботи обов'язково ви торкнетеся, з чим до вас насамперед прийшов клієнт. Але дуже важливо починати йти за клієнтом. По-перше, запропонувати йому дві колоди, щоб в нього був вибір. Тоді він буде відчувати, що він контролює цю сесію. Це буде створювати для нього безпечний простір, формуватися довіра. І ви поступово будете заходити і формувати дуже гарне, глибинне, терапевтичне поле роботи. І починайте з універсальних колод. От ще вам нагадування.